Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Український оборонний комплекс продовжує розширювати можливості мобільної протиповітряної оборони, створивши зенітно-ракетний комплекс на базі багатоцільового армійського позашляховика «Хамві». Нові мобільні зенітні комплекси вже надійшли на озброєння 3-ї окремої штурмової бригади, яка оприлюднила перші фото цієї бойової системи. В результаті глибокої модернізації від «Хамві» залишилася лише платформа, на яку встановили нову броньовану кабіну для екіпажу та сучасну пускову установку для керованих ракет. Додатково на дах бронемашини інтегрували систему радіоелектронної боротьби для захисту від FPV-дронів. Основним озброєнням комплексу стали керовані ракети класу повітря-повітря Р-73. Це сучасні авіаційні ракети, які адаптовані для використання в наземному варіанті. Вони мають здатність самостійно наводитися на ціль за принципом «вистрілив і забув», що дозволяє зенітному розрахунку одразу після запуску змінювати позицію, зменшуючи ризик ураження у відповідь. Старе залізо не вирок, ми переосмислили платформу і залишили головне – маневровість і мобільність. Авіаційна ракета класу повітря-повітря тепер сухопутна, вистрілив і забув. Ракета атакує ціль, ППО змінює позицію, а наші бійці прикриті, повідомили у 3-й штурмовій бригаді. Ракети Р-73 мають потужні бойові можливості, залежно від модифікації вони можуть уражати цілі у передній напівсфері на відстані від 20 РМД-1 до 40 РМД-2 кілометрів, а в задній напівсфері на дистанціях до 300 метрів. Варто зазначити, що це не перша спроба інтеграції зенітних систем на базі «Хамві» в Україні. Раніше на озброєння ППО вже були прийняті мобільні комплекси ANTWQ-1 Avenger, які застосовуються для боротьби з безпілотниками та низьколітаючими повітряними цілями. Avenger оснащений 8 ракетами FIM-92 Stinger, які є відносно недорогими та масово постачаються Україні міжнародними партнерами. Ці ракети дозволяють уражати повітряні цілі на висотах до 3,8 км та дальності до 5,5 км. Окрім цього, бойова машина має 12,7 мм кулемет Browning М2, що забезпечує додатковий захист від низькошвидкісних повітряних об'єктів і живої сили противника. Розвиток мобільних ЗРК є критично важливим для захисту українського неба, особливо з урахуванням активного використання Росією дронів камікадзе, гелікоптерів та тактичної авіації. Завдяки своїй маневреності такі системи здатні швидко змінювати позиції, ефективно реагуючи на загрози в умовах сучасної війни. Нова модифікація «Хамві» з ПЗРК Р-73 є ще одним кроком у зміцненні обороноздатності України, демонструючи здатність вітчизняного ОПК адаптувати наявну техніку під потреби реального бою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.